Про великий контрнаступ українських сил оборони, який нібито готується на весну, західна преса пише наполегливо і регулярно. Тільки якщо згадати хоча б успішну кампанію Зе Се У під Харковом, коли у росіян фронт посипався за лічені години, то про неї напередодні жодної бравурної інформації у пресі не було. Що змінилося зараз? Це чергова інформаційно-психологічна спецоперація чи насправді велика кампанія готується? Розбираємось в цьому відео. Очільник Пентагону Ллойд Остін за підсумками Рамштайна сказав лише про те, що союзники сфокусовані на передачі найбільш необхідної Україні техніки, а також підготовки екіпажів для управління нею.
Я думаю, в українців буде дуже хороший шанс домогтися досить істотної різниці на поле бою, перехопити ініціативу та використати цю перевагу в майбутньому.
I think they'll have a real good chance at uh, making a pretty significant difference on the battlefield and establishing the, uh, the uh, initiative.
Про те, що Зе Се У підуть у великий контрнаступ найближчим часом, Ллойд Остін не сказав, а лише припустив, що це може статися в якийсь момент навесні. Але Кремль цікавлять не дати наступу, а терміни постачання нової західної зброї, розуміючи, що як тільки вона прийде на фронт, а українські військовослужбовці навчаться з нею працювати, російській армії, незважаючи на кількісну перевагу, доведеться, м'яко кажучи, кудись подітися. З усвідомленням цього факту багато в чому пов'язане нинішнє загострення і на Донбасі, і відновлення ракетних атак української інфраструктури. Але російське військове командування аналізує не лише інформацію з відкритих джерел про західну допомогу Україні. Карту бойових дій вони теж читати вміють, тому чудово усвідомлюють, де, як восени під Харковом, у них може посипатися фронт.
Одно из таких направлений – это Угледар, как ни парадоксально, несмотря на активизацию э, российского наступления на данном участке фронта. Речь идет о том, что расстояние от Угледара до Волновахи, ключевой железнодорожной станции, которой осуществляется перевозка личного состава, бронетехники, горюче-смазочных веществ для оккупационной армии, это порядка двадцати километров. То есть в зоне даже поражения ствольной артиллерии. А взятие Волновахи под контроль, ну, значительно усложнит логистику оккупационных войск.
Від Волновахи до Маріуполя залишиться шістдесят п'ять кілометрів. І це ще один напрямок, за який російське командування вчепилося зубами. Тому й нагнали сюди, окрім спецназу, ще й бригади морпіхів Тихоокеанського флоту.
Оккупанты серьезно рассматривают возможность прорыва вооруженных сил Украины к Азовскому побережью. И в первую очередь блокирование даже не самого Мариуполя, а так называемого сухопутного коридора. Та дорога, которая связывает территории Российской Федерации с оккупированными территориями Луганской, Донецкой области, ну и, соответственно, оккупированного Крыма.
На останній зустрічі у форматі «Рамштайн», хоча й не прозвучало остаточного рішення про постачання винищувачів в Україну, проте союзники надають багато чого іншого. Зокрема, у рази збільшена кількість снарядів. Мовою військових вони необхідні для проламування оборони противника. Тому те, що українські сили оборони готують контрнаступ, очевидна річ. Ніхто Кремлю окуповані території залишати не має наміру. Але мусування в пресі термінів цього самого наступу дуже схоже на інформаційну спецоперацію.
Певна частина цих повідомлень – це справді е, інформаційна атака, в першу чергу, на російське керівництво, але це скоріше такий е, психологічний тиск, головна мета якого – донести до е, вищого воєнно-політичного керівництва Російської Федерації, що, в принципі, стратегічних перспектив у них е, ні е, на даний момент на полі бою немає, ні, в принципі, виграти цю війну теж е, вони абсолютно нульові.
Є поширена думка, що загострення ситуації в Донецькій та Луганській областях останніми тижнями пов'язана зі зверненням Путіна до федеральних зборів, анонсованого на двадцять перше лютого. Мовляв, треба ж йому оголошувати хоч про якусь перемогу. Але якщо це і правда, то лише частково. Український Донбас для Кремля – це єдина ділянка фронту, на якій ситуативно у російській армії виходить поки щось тримати під своїм контролем.
З точки зору забезпечення військ, постачання і логістики, східний напрямок для росіян є, є набагато зручнішим. Там в них ось цей весь сухопутний кордон і вся ця територія, яку вони контролюють поки що, вона дає їм можливість забезпечувати, ну, більш-менш стабільну логістику своїх цих військових угруповань, які в них там є. А от на півдні ми росіянам логістику досить серйозно зіпсували, їм там незручно це робити. І тому, ну, якби в південний напрямок в них трошки в цьому плані відстає, в плані готовності.
Два дні тому Financial Times опублікував повідомлення з посиланням на двох неназваних чиновників НАТО, що Росія перебазує військові літаки та вертольоти до кордонів України, що може свідчити про перехід війни до нової фази. При цьому очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що в США не бачать ознак того, що Кремль готується до більш масштабних повітряних атак. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.